1 лютого 2024 року, місто Чернівці. Я віднесла сповіщення про припинення правовідносин, що порушують мої права, в Шевченківський суд. І ось це сповіщення, яке базується на законах, на міжнародних. Тут дуже багато всього. І хочу зазначити, наголошую на тому, що жінка Анжела, по батькові Павлівна, з роду Гуріних, з правосуб'єктністю людина з повними правами та з майновими правами громадянства Союзу РСР, Української РСР по праву народження, тире, праву ґрунту і праву крові, одна з народу Союзу РСР, дріб Української РСР, права якої ви брали на себе зобов'язання захищати. Друге. На підставі нерозкриття умов, в скобках, копію запиту до МВД додаю, та відкриття введення в оману навіть за вашим цивільним кодексом правочин вступу до громадянства України капслоком є нікчемним. Третє. Припиняю ваше громадянство України капслоком, що порушує мої права, так як вище вже зазначено на основі пункту 2 статті 228 вашого Цивільного кодексу. Четверте. Відновлюю своє правове становище, кома, яке належить мені по праву народження, згідно верховенства природнього права, та відновлюю статус людини повними правами, природніми правами та з правами вигодонабувача майнових прав громадянства Союзу РСР, дріб Української РСР, тире, Держави України згідно з свідоцтвом про народження. Це перша частина, я буду продовжувати.